Моя сім'я найкраща в світі, душі моєї оберіг. Моя сім'я.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. У кожнім нашім я частина України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. Мільйони різних я, а разом Україна.
Я знаю таке прислів'я про сім'ю. Шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гладенько.
А я знаю таке прислів'я: яка сім'я, такий і я.
Міцна сім'я — міцна держава.
Без сім'ї і свого роду немає нації і народу.
Я знаю віршик про сім'ю. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей моя мамуся, оцей пальчик — це я. Ось і вся моя сім'я.
Дзвінка і щира, мов струна, моя сім'я.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Дорога наша родина, з Днем сім'ї! Сьогоднішній день нагадує нам про те, яку велику цінність у нашому житті має злагода та єдність.
Кожен з вас – неповторна квітка у саду нашої родини, і ми дуже вдячні, що ви є частиною цього унікального ансамблю.
Джерело. Родина моя, лелеча пісня, моя сім'я то Серце тепло. Родина моя, душі колиска, моє одвічне джерело.